Ніжинський міський молодіжний центр з перших днів повномасштабного вторгнення перетворився на волонтерський хаб.
Кардинально змінилась робота, бо в кінці лютого ми зрозуміли, що варто. Так, військові дії тривають, але треба щось робити. Ми можемо щось робити, і є запит від молоді долучатися до корисних активностей і процес участі і допомоги державі. І в кінці лютого нам запропонувало Міністерство молоді та спорту долучитися до мережі «Співдія хабів». Ми відкрили «Співдія хаб» на базі молодіжного центру. Це був осередок, який допомагав одночасно. Це гуманітарна допомога населенню, це психологічна допомога населенню і це момент допомоги переміщеним особам в організації шелтерів.
Для забезпечення гуманітарної потреби населення залучалися грантові кошти, розповідає директорка центру.
І тут велика вдячність нашим партнерам, партнерським організаціям. Це програма розвитку ООН в Україні, це Британська рада в Україні та Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Ми залучили за рік, мабуть, близько 3 мільйонів гривень на гуманітарну допомогу та на, відповідно, молодіжну роботу на базі молодіжного центру.
Волонтерський хаб при Ніжинському молодіжному центрі під час активної фази бойових дій об'єднав близько 200 ніжинців.
Активно почали з березня вже цим займатися, і таким чином ми пропрацювали до серпня місяця як «Співдія хаб». Але з травня, мабуть, ми вже паралельно відновлювали і заходи з молоддю, бо зрозуміли, що тих волонтерів, волонтерок, які у нас працюють, можемо сказати так, бо зранку приходять і до вечора живуть, і так 7 днів на тиждень без вихідних, а потрібно було вже щось робити, щоб відновлювати ресурси. І ми почали так спортивні заходи, ми почали заходи психологічної підтримки проводити, тобто, відповідно, молодіжна робота відновилася в тому, ну, незвичному, мабуть, адаптованому вже форматі.
Відновивши роботу з молоддю, волонтерство не полишили. У молодіжному центрі почали набирати обертів благодійні майстер-класи, покликані на збір коштів на Збройні сили України.
Найпопулярнішим видом майстер-класу такого благодійного – це майстерність з виготовлення свічок з вощини. Наша молодіжна працівниця Світлана Бутенко проводить дуже активно ці заходи. Крім того, виготовляли там різноманітні іграшки, а також ми долучилися до благодійного ярмарку восени, який відбувся. І там було різноманіття виробів, які ми впродовж тижня виготовляли разом з молоддю. Це були і світловідбивні брелочки, флікери, це були і брелки з логотипом Ніжина, які ми з фанери випилювали лобзиками, тут сиділи цілий тиждень. Да. І ці ж свічки з вощини, і там ми зібрали 9 тисяч гривень.
Під час благодійного концерту було зібрано 70 тисяч гривень, які пішли на допомогу військовослужбовцям, розповідають у молодіжному центрі. Благодійна робота тут не припиняється ані на мить.
Майстер-класи та також ми, як команда молодіжного центру і громадська організація, долучилися своїми донатами і передали 11 тисяч гривень на нараді при міськраді на закупівлю авто для 163-го батальйону. А крім того, ось буквально на початку цього тижня ми донатили кошти як команда на рахунок Ганни Б'янки, голови волонтерської організації «Час для нас», для закупівлі авто та тепловізорів.
Активна волонтерська діяльність Ніжинського молодіжного центру – це яскравий доказ того, що кожен для нашої перемоги робить те, що вміє найкраще.